Україна може вдарити західними ракетами по Ростовській області. Там знаходиться багато об'єктів, на які можуть націлитися Збройні сили України. Про це пише Wall Street Journal. В Ростовській області знаходяться російські аеродроми, склади боєприпасів і полігони. Загалом це дві сотні цілей, кажуть в Інституті вивчення війни. Автори видання наголошують, що не вдалося встановити, чи ввели США обмеження щодо типів цілей або регіонів, які може обрати Україна для атак. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, зараз на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Пане Петре, я вас вітаю в ефірі. Добрий день.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Пане Петре, і можливо, вам із ваших маріупольських інсайдів відомо, а що на тому напрямку росіяни роблять, що накопичують, як вибудована у них логістика. Ви погодитеся із, ну, я розумію, будованими швидше не на інсайдах, а на такій загальній логіці висновками журналістів Wall Street Journal, що саме ця ділянка російської території, наближена до фронту, може бути цікавою і важливою для удару далекобоєм.
Це безперечно. Давайте так. По-перше, є наш в лапках улюблений аеродром, який, мені здається, кожен маріуполець хоче, щоб перестав існувати разом місцями за всіми літунами. Це Приморсько-Ахтарськ. Приморсько-Ахтарську, який знаходиться біля Єйська. Це якраз напроти межі Маріуполя за тридцять міль. Фактично там знаходиться на аеродромі. Це той самий аеродром, з якого досі злітають літаки, які бомблять фактично вже і Запоріжжя, мені здається, і лінію фронту, і свого часу це звідти саме літ... були літаки, які бомбардували Маріуполь. Окрім того, саме з Приморсько-Ахтарська і з аеропорта Єйська вже поруч з Приморсько-Ахтарським запускаються шахеди майже щоночі, і ми фіксуємо їх прольоти через Азовське море, і вони рухаються далі. Тобто, коли вони заходять на територію України саме з півдня, то можна бути впевненим, що вони рухаються от саме з Ростовської області. Так само є безпосередньо сам Таганрог, в Таганрозі базуються гвинтокрила, які приймають участь, і систематично вони також через Маріуполь дуже дивною траєкторією, проте заходять на лінію фронту для нанесення ударів. Є аеропорт безпосередньо в, в самому Ростові-на-Дону, військовий аеропорт, і це я назвав лише аеропорти. Да? Ще варто можна додавати, звісно, склади, ще можна додавати залізничні вузли, до яких, наприклад, як до Ростова-на-Дону або до Таганрогу довозять і мобілізованих, і техніку розвантажують, і далі вже тягнуть тралами по сухопутному коридору, ну, тобто автошляхами, ну і так далі, так далі, так далі. І далі можемо підійматися вище до Шахти, Новошахтинськ, там, де знаходяться так само і склади, і полігони, і знаходяться нафтосховища, які, власне, потім потрапляють у вигляді топлива безпосередньо на фронт. Ну, тобто, якщо так брати, то одна з наливних станцій знаходиться, в принципі, на межі Стара Новоазовська і е, Таганрога, да, та Ростовської області. Окрім того, паливозаправники, які ми бачимо, вони заїжджають значною мірою з території Російської Федерації. Тобто паливо, на якому потім їздять танки, Б Т Р і вся інша бронетехніка, воно так само значною мірою їде з території на Ростовської області. Безумовно. І це от те, що просто те, про те, що ми знаємо напевно. Це я не беру про розвідування складів, це я не беру про ен пе зе, які там розташовані, це я не беру про чисельні військові частини, полігони, на яких вони тренуються. Тобто дійсно двісті, не двісті, однак там достатньо кількість цілей, насправді, які кардинально можуть змінити і хід війни, можуть кардинально змінити перебіг на лінії фронту. Ну, окрім того, вони кардинально можуть забезпечити нашу безпеку, зокрема, там кожну ніч, у тому числі від ударів шахедів і інших безпілотних систем росіян.
І от я правильно вас розумію, що якраз на активність російської армії на напрямках на території Донецької області і на території Запорізької області, от цей напрямок постачання в першу чергу впливає?
Безумовно, безумовно, це основне, основне джерело. Як не крути. Тобто, звідки воно береться? Воно постачається на сьогоднішній день, давайте от розбиратись. Є певні склади, певні резерви, які накопичені, були звезені заздалегідь. До речі, один з таких складів вчора у нас було ліквідовано в Пологівському районі, на там Пологівського Розівського району. А є це, це от склади, які приймають участь безпосередньо на сьогоднішній день в, ну, наприклад, в наступальних діях на Курахівських відтінках. Окрім того, є постачання резервне, зазвичай це було терміново по Курахівському напряму, безпосередньо Запорізької і Херсонської області резерви. Однак при тому основне постачання як було, так і залишається безпосередньо з території Ростовської області. Вони їдуть двома шляхами, як і через Маріуполь, так і безпосередньо через Новоазовськ, далі селище Гранітне на північ і в Волноваху. Але все це їде безпосередньо з Ростовської області. Це про те, що я і кажу, воно ж там має десь зберігатись, воно має перебувати певний час там, і потім воно перевозиться вже автошляхами.
Зрозуміли, почули. Скажіть, будь ласка, єдине, от аби цю тему далекобою вичерпати і підсумувати, за інформацією, яку ви маєте, можливо, за таким відчуттям уже, яке складається, ми всі відстежуємо а, якось розвиток подій. А, далекобій – це такі точкові все ж таки абсолютно речі, які можуть бути дошкульними для росіян, але які більше а, політично або морально впливають, чи за допомогою цих далекосяжних ракет в тих кількостях, у яких Україна може ними розпоряджатися, можна досягти ефекту а, ну, полегшення ситуації для фронту? Чи все ж таки тоді їх має бути не кілька десятків цих ракет, а прям там тисячі?
Ну, якщо б у нас було тисячі, це кардинально б змінило ход подій, ясно. А тут я скажу так, дуже хотілося би, і ми дуже сподіваємося, я думаю, як і всі інші громадяни, що використання навіть в той обмеженої кількості далекобійних ракет, які в нас є, а, ну, воно буде базуватися в першу чергу на реальних потребах і для того, щоб змінити і вплинути на ситуацію на лінії фронту, а не саме політично-піарних історіях, тому що, ну, є такий ризик, що можемо почати бити там для того, щоб демонструвати яскраві, яскраві результати. Іноді з, вже з досвіду там два з половиною роки війни і з співпраці зі всіма, хто наносить у тому числі такі удари, я скажу, що далеко не завжди влучні удари супроводжуються з зрозумілим піарним супроводженням, да, фото, відео, аудіо, але це не впливає на результативність. Результативність дуже часто вона досить тиха, тому що, ну, неможливо отримати умовний медіаконтент з того місця, де було нанесено ураження. Так це працює. Тому я щиро сподіваюся, що далекобійні наші ракети от будуть використані в першу чергу для результату. Зрозуміло, що враховуючи, що основна проблема на сьогоднішній день на фронті, як була, так і залишається, це літаки. Це, в принципі, каби, фаби і все те, що скидають авіація Російської Федерації, яка частково базується в зоні досягнення далекобійної зброї. Мені здається, що це все ж таки пріоритетна ціль, і те, що ми бачимо, ну, плюс-мінус поки що використання атакамсів, принаймні підтверджено, воно все ж таки базується на а, цілях, а не на там показати щось, що ми можемо кудись, на, скажімо, не на здійснення психологічного тиску на Російську Федерацію.
Угу. Угу. Угу.
Тому дуже хотілося б, щоб воно так далі і було.
Пане Петре, ну тут я зроблю такий акцент, що історія нам показує, що дійсно вплив на одну, здавалось би, не дуже велику точку іноді має великі результати. Тому ось ці уроки, до якого я зараз перейду, вони важливі як ілюстрація для далекобою. Але тут недалеке ураження, тут політичне рішення, правове рішення однієї країни фігурує. Я маю на увазі Туреччину. З'явилося інтерв'ю посла України в Туреччині Василя Бондара, яке він дав Укрінформу, і він наголошує в чергове ще раз на тому, яке важливе етапне значення для війни, для першого такого періоду повномасштабного вторгнення мало рішення Туреччини виконати угоду Монтрьо і конвенції Монтрьо і закрити Босфори Дарданели для проходу російських військових суден. Таким чином, ось саме це рішення і ну, той факт, що до Чорного моря не потрапили і ще два російських крейсери, які є в Середземному морі, Саме це забезпечило по те, що росіяни не змогли взяти Миколаїв і Одесу. Тобто з моря атаки були би набагато потужнішими, але от виконання а, Туреччиною цих конвенцій все ж таки захистило українське чорноморське узбережжя на той момент. А, чи ви погодитеся із цим і а, чи є ще такі точки впливу, скажімо, які а, могли би суттєво вплинути стратегічно на результат?
Ну, безумовно, те, що кроки Турції, вони були на користь, це було зрозуміло одразу насправді, тому що дійсно, мені здається, всі ми, якщо згадати, спостерігали про проходженням російських суден, і це не лише двадцять крейсер, а мені здається, там ще була певна напівфлотілія спрямована на Середземне море, саме з прицілом на те, щоб пройти потім Босфор і потрапити в Чорне море для забезпечення, зокрема, окупації і наших південних територій, наших південних портів на Чорному морі. Ну, не можна недооцінювати, звісно, цей крок і результат цього кроку. Це дуже важливо, дуже добре, що це так було, дуже погано, що не все так зробили, да, як то кажуть. Там, ну, це теж, мені здається, невелика таємниця, що якби наші партнери, головні, одні з головних партнерів Сполучених Штатів свого часу о, виконали політичну волю і прийняли все ж таки більш активні шляхи, більш агресивне рішення щодо постачання зброї і підтримки України, скажімо, влітку дві тисячі двадцять другого року, я думаю, що в принципі двадцять третій і двадцять, ну, принаймні зараз би ми розмовляли про геть інші історії. І я не скажу, що, можливо, закінчилась би вже війна, хоча були б такі шанси, але принаймні територію, яку ми контролюємо, повернули при першому нашому контрнаступу у двадцять другому році, вона точно була б більша. Я впевнений, що ми контролювали частину Азовського моря, а це значно вплинуло на перебіг подій, які потім відбувались з точки зору контролю Кримського мосту, ну і взагалі всього перебігу подій, які є на фронті, які наслідки ми бачимо на сьогоднішній день. Тому все це, безумовно, воно все пов'язане одне з одним. І дуже складно, повертаючись, знаєте, як то кажуть, що історія не знає сослагательних наклонень, да, як то кажуть, от приблизно та сама. Ми можемо оцінювати те, що зроблено, а оцінювати, що могло би бути, якби хтось щось зробив, ну, дуже складно.
Угу.
Тому що все одно, навіть якщо а, наша гіпотеза, я думаю, що всі, більшість, принаймні, аналітиків точно сходяться, що більша рішучість з країн Заходу дозволила би нам прискорити закінчення війни, особливо якщо згадувати, що основною мовою було, і ми про це казали, і багато хто в світі аналітиків, Тот же інститут вивчення війни про це казав, що основне завдання двадцять другого року було не дати провести Росії мобілізації, от, і це було провалено, по суті, і не нами. То, безумовно, могло ход війни він мог бути інакшим. Але наскільки інакшим, знову ж таки, ми не знаємо, як би поступила Росія, як би поступила взагалі вся вісь зла, да? Як би поступала страни Ірану, Китаю, Північної Кореї і всіх інших залучених в той чи інший спосіб до ведення війни проти нас. Тому вже маємо, що маємо, маємо розмірковувати про сьогодення, оцінювати і робити аналіз того, що було зроблено в першу чергу і не зроблено нами, а навіть не нашими партнерами, і думати про майбутнє для того, щоб не повторювати, повторюсь, в першу чергу власних помилок. Це набагато гірше, аніж помилки наших партнерів, які не завжди ми можемо прорахувати і не завжди можемо реально оцінити вплив їх на перебіг подій на сьогодні.
Угу. Угу. А, пане Петре, ем, що росіяни точно роблять зараз? От ви говорили про техніку, яка їде іноді, от навіть не зупиняючись до фронту із а, від Ростова або пальне, яке везуть. Ну, іноді зупинки трапляються, або, можливо, це техніка, яка більше використовується а, тут, можливо, на полігонах, на навчальних, але ем, є і ви такі фотографії показували, коли військові трали стоять просто посеред житлових будинків а, у Маріуполі, наскільки я розумію, але, мабуть, це може бути характерно і для інших приазовських міст. Наскільки, ну, чи багато такого, як багато подібного і чи є в цьому якась динаміка?
Ну, в Маріуполі це тенденція нова, скажімо відверто. Це ми почали фіксувати от-от. Подивимось, наскільки воно буде, не хочу забігати попереду і казати, там, строїти якісь теорії. А от щодо навколишніх наших селищ, сі, ну, сі, по селах вони ставляться, це стандартна практика. На ніч трали ночують в певних точках, ночують вони фактично впритул до житлової забудови дуже часто, або принаймні там, де створюють небезпеку в разі їх ураження для житлової забудови по наших селищах навколо міста, тому що вони не встигають за один світовий день подолати власне ту відстань, куди вони тягнуть техніку, або звідки вони тягнуть техніку, і тому вони змушені залишатися на ночівку. З технікою разом вони все ж таки намагаються не ночувати безпосередньо близькості від населених пунктів, але це не дбання про наше цивільне населення, це скоріше питання безпеки, що вони бояться, що в такий спосіб їх зафіксують і буде достатньо часу для нанесення удара і позбавити їх техніки прямо під час ночівки.
Угу.
А те, що пости трали ночують в житловій забудові, це стандартно. Знову ж таки, ми впевнені, що чим більше останнім часом достатньо багато наноситься ударів нашими безпілотними системами, в першу чергу, по окупованих територіях, то тим більше буде вони повертатися до таких практик, розташовувати безпечних зонах серед житлової забудови свою військову техніку різних напрямків. І рано чи пізно, я певен, що ми побачимо і трали з умовними танками, які не встигли доїхати і ночують десь впритул до багатоповерхівки чи на подвір'ях а, цивільних в якихось селах. Тому росіяни тут, в них дуже швидко, і ми це спостерігаємо постійно. Якщо виникає небезпека, перше, що вони починають використовувати, це живий щит. Це просто швидко, ефективно, і вони дуже добре нас вивчили, що ми не били, не б'ємо, і я впевнений, що не будемо наносити удари по базуванню росіян чи по містам таких зупинок, ночовок, розташувань, які знаходяться безпосередньо в житловій забудові і можуть нанести шкоду нашому цивільному населенню.
Угу. Пане Петре, і ще один тренд, про який ви згадуєте щодо Маріуполя, це ем, ну, така якась соціальна дифузія або соціальний хаос. Велика кількість людей, які приїхали нібито на роботу, наприклад, із Центральної Азії, е, їм роздають квартири, тобто їм не заплатили зарплати, але намагаються це якимось чином компенсувати, аби не викликати велике соціальне невдоволення. Дуже мало часу, але якщо можна, от в кількох словах опишіть цю ситуацію.
Ну, це, це дані Центру національного спротиву, наскільки я знаю, я би не дуже, не дуже сильно можу це підтвердити, можливо, це не про Маріуполь мова, а у нас навпаки мігрантів стало набагато менше, їх пройшла чергова чистка, по-перше.
Угу.
По-друге, заморожування тотальне забудови і заміщення населення, тому що роботу зараз видають не мігрантам, видають росіянам з європейської частини для того, щоб їх залучити і вони могли брати в іпотеку.
Угу.
Тому мігрантів стало менше. Якщо там півроку назад на десять робочих було дев'ять мігрантів, то сьогодні на десять робочих один мігрант.
Угу.
От приблизно така тенденція по Маріуполю.
Дякую. Дякую, пане Петре. Спасибі за сьогоднішню розмову. Петро Андрющенко на прямому зв'язку.